І пішов Кузьма. У дорожній аварії на Дніпропетровщині загинув відомий український музикант та телеведучий Andriy Kuzmenko. Шанувальникам він відомий насамперед як лідер гурту «Скрябін», і вони звикли називати його саме Кузьма. Позашляховик, яким Андрій повертався до столиці, на дорозі зіштовхнувся з вантажівкою. Інспектори, які прибули на місце ДТП, стверджують, що урятувати музиканта шансів не було.
8:30 ранку. Біла «Тойота Секвоя» рухається по трасі з Кривого Рогу у бік Києва. На повороті водій позашляховика виїжджає на зустрічку, по якій рухається вантажівка із цистерною. Вже після аварії її свідки, щоправда, поза камерою, розповідатимуть. На такій швидкості у водія позашляховика уникнути зіткнення шансів майже не було.
Причини називати зарано, тому що зараз встановлюються свідки ДТП, хто, можливо, володіє якоюсь інформацією.
Одразу стає відомо, за кермом був Andriy Kuzmenko, більше відомий як Кузьма Скрябін. Удар прийшовся на лівий водійський бік машини. Керманич отримав смертельну травму голови. Тіло затисло понівеченим металом. Рятувальники понад 2 години діставали його за допомогою спеціального обладнання. Разом із Кузьмою в машині їхала адміністратор гурту 33-річна Ольга Любченко. Дівчину врятував пристебнутий пасок та подушки безпеки. Загрози її життю немає.
Имеется повреждение позвоночника не тяжелой степени. Вот, и множественные ушибы. Ее состояние, в общем-то, на сегодняшний момент можно признать состоянием средней тяжести.
Водій вантажівки відбувся легкими забоями і від шпиталізації відмовився. Проте розповісти на камеру, що саме сталося на дорозі, категорично відмовляється. Співробітники ДАІ кажуть, наймовірніше він намагався уникнути зіткнення, але не встиг. Від удару у вантажівки вирвало задній міст і відкинуло у кювет. Ця ділянка дороги на межі з Кіровоградщиною давно має славу аварійною. Такі виїзди на зустрічну тут звичайна справа. До сліпого повороту у цю пору року ще додаються часті тумани і погана якість дорожнього полотна. За даними ДАІ, за останні кілька років на цій ділянці у ДТП загинуло 16 людей. В усіх випадках причиною стало перевищення швидкості. Тим часом на місце аварії їдуть шанувальники загиблого артиста. На дорозі горять свічки, туди привозять квіти.
Мы будем помнить его таким, какой он был. Он останется в наших сердцах хорошим и добрым человеком. К сожалению, хорошие люди уходят рано.
И очень сожалеем и скорбим.
Андрію Кузьменку було 46 років. Цього ранку він поспішав у Бориспіль, щоб встигнути на рейс до Братислави. Олена Осенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, 2+2.